У нас сьогодні в гостях Арсен Мирзоян, переможець батлів в останньому разі. Тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Арсене, ну тебе, я не знаю, Запоріжжя вже полюбило так, що я думаю, що приїздиш туди і там уже все, неможливо зійти з трапу літака <laughs> або з поїзду. Так воно чи ні?
Запоріжжя мене полюбило ще до того, як я почав приймати участь у проєкті.
Ще до? Так, а ну розказуй більш докладно, що ти там наробив такого.
Ну, а Запоріжжя ми взагалі наробили, у нас таке шоу було, шок-шоу «Хулігани». Ми збирали усі творчі...
Це на телебаченні чи...
Ні, це не телебачення, тому що знімати таке, ну, краще не треба.
<laughs>
<laughs> Збирали усі творчі колективи, усім, кому, ну, сумно сидіти вдома, тому що це не на там, неділя чи субота, це була четвер чи середа ми обрали, тоді починали по середах, по-моєму, так.
Хоча б розкажи. Угу. Угу.
І тобто хуліганили хто як може на сцені. Ми обрали собі там такий клуб, «Патефон» у нас був. Вже зараз він далеко не той, який був тоді. І десь 40 учасників, ну, тобто, хто хотів, кому було весело попрацювати разом, щось повигадувати, спільне таке, спільна творчість.
Угу.
І тому ми наробили шороху десь приблизно років два, такі були у нас аншлаги. Маленька кав'ярня вміщувала в себе до 250 людей.
Ну, тепер маленька кав'ярня не вмістить півміста, тому що там Запоріжжя, ну я знаю, мені передавали, справді за тебе тримають кулаки. Останній батл. Давайте згадаємо, як це було. Арсен Мирзоян виступав з іншого, скажімо так, кшталту голосу Ростиславом Кушиною, тому що Арсен, який передає свою харизму голосом, і він абсолютно відрізняється від голосу Ростислава. Давайте подивимось батл і поговоримо.
Чорні брови, стрічки шовкові, все тільки вами я любував. Це будеш думать, очі
Мне кажется, что в Арсене заложена харизма всей страны сразу. Всех районов, всех улиц, всех комбинатов, всех производственных мест вообще. Арсен — это настоящий голос страны, это голос земли. Поэтому, Арсен, ты остаешься с нами.
Победа в поединке у Арсена Мирзояна.
Спасибо. Да.
Ну, додати до того, що сказав твій коуч, я думаю, що вже нічого не варто.
Я не знаю, звідки така філософія у мого тренера.
Вау. Ти від початку хотів потрапити до П'єхи?
Ну, так, спочатку хотів до П'єхи. Ну, ми з ним ровесники, ми, мабуть, починали однаково.
Тобі тридцятка.
Так. Тоді ж всі цікавились тим, що є. Це ж період, коли валився Союз і тільки-тільки починав впливати Захід.
Угу.
А потім вже всіми любимий Айзеншпіс все ж таки показав, ну, усьому СНД вже, що таке гурт кіно, що таке гурт технологія.
Угу. Арсен, не завжди ми можемо взяти слухавку під час спілкування з учасниками «Голос країни», але на тебе реакція надважлива. У нас є дзвінок. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго, як вас звуть?
Мене звати Вікторія, я з міста Києва.
За кого голосували в цьому батлі?
В цьому батлі, ну, звичайно, за Арсена.
І що ви скажете про нього?
Ну, дуже талановитий хлопець, вже не перший, скажімо так, місяць слідкую за його творчістю.
Ого.
По-перше, дуже дякую тобі за пісню «Ніч», дуже гарна пісня. І в мене таке питання, якщо це не секрет, розкажи, будь ласка, про своє особисте життя.
Дівчина завуалювала, каже, я стежу вже не перший місяць за твоєю творчістю, а насправді шпійонка ви, давайте.
Давайте, насправді, ще є особисте життя. Ну, нічого, я вам хочу розповісти, що нічого там, <laughs> що може вас здивувати. <laughs> Я абсолютно нормальна людина.
А що ти маєш на увазі?
Прокидаюсь рано вранці і їду на роботу.
Так. Йдеться про особисте життя, Арсен.
Це дуже особисте життя. <laughs>
Тобто, я так розумію, що...
Наші відносини, я і мій начальник, це дуже особисте життя.
А як звуть начальника?
Сергій Михайлович. Я не робив акцент на Михайлович.
Дівчата, іншими словами, просто Арсену вільне серце. У вас є можливість в будь-якому разі достукатися до нього, <laughs> прийти на майданчик «Голос України», голосувати за нього, отак от ставати, не знаю, в руках тримати будь-що
І тримати себе в руках, так.
і тримати себе в руках. Ну, тобто, Арсен, я так розумію, що тобі треба розподіляти і робота, і приватне життя, тому що на роботі не працюється, так? Ну що ж, Арсене, я тобі пропоную зараз, насправді, в нашому майданчику показати свій голос, творчість свою, і насправді, що ти не випадково потрапив на «Голос країни». Що це буде за пісня?
Ну, це... Я вже вирішив остаточно, що я буду співати. Це пісня, моя власна пісня, я презентую моїм шанувальникам, вони ніде не могли її чути. Те, що у мене є на сайті, це тільки пів альбома, але ця пісня навіть не увійде поки що і в перший альбом не потрапить. Пісня така паралель щодо колишнього кохання «Зимовий пляж».
Поїхали. Арсен Мирзоян, учасник «Голосу країни» в сніданку з 1+1.
Зимовий пляж, крейдою на папері, ти зачинила двері, я не почув зимовий пляж. І безпорадні птахи з неба летять комахи, їж не хочу. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова, коли потрібні були тільки вони. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова. Зимовий пляж, полонені льодом човни, і все, що тебе стосовно, хто поверне зимовий пляж. Загоїться лід у лунці, скоріш прилетять прибульці, ніж ти до мене. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова, коли потрібні були тільки вони. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова.
Арсен Мирзоян, коли поки летять прибульці до землі, Арсен буде далі брати участь і бере участь в «Голосі країни».
Дякую.
Арсене, у нас от зайдеш на мережу Facebook, «Сніданок з 1+1», я тобі покажу тоді на компі.
Добре.
Ну, тобто, дівчата, тобі треба розподіляти творчість і приватне життя, і що з ним робити? <laughs> Ажіотаж навколо тебе з цього приводу. Наостанок твої слова коротко на прощання.
Коротко про погоду.
Коротко про погоду в твоїй душі. <laughs>
Що можу сказати? Друзі, вболівайте за кожного з учасників. І не треба сваритись там у мережі, у соцсетях, <laughs> один іншого поливати брудом.
Відверта щирість. Арсен Мирзоян в «Сніданку з 1+1». Вболівайте за нього.